Олеже, ми вже говорили на тему маркетингу та продажів, і в мене виникла така думка, точніше, я досить часто це чую, що йдуть суперечки. Є от продукт, і хтось говорить, та продукт сам себе продає, давай фокусуватися більше там на його створенні і так далі. А інша сторона така каже, так, стоп, немає значення, який продукт, якщо ми не будемо продавати, то не допоможе вам ця окраса там продукту, те, про що про нього говорять і так далі. А як би ти міг це прокоментувати?
Угу.
Що важливіше і взагалі як це зараз в наш час проявляється?
Угу. Тема важлива, і дякую, що ти її підняв. Про що хотілося би? Насправді, я би хотів трішки на іншій козі, як то кажуть, заїхати до вирішення цього питання. Давай ми візьмемо іншу історію. Ми знаємо, що багато тренерів по успішному успіху і кажуть, більшість бізнесів закривається в перший рік, півтора-два, значить, потерпають невдачу. От. До чого це все? Я вважаю, що більшість бізнесів, які тільки стартують, закриваються через те, що власники і їх команди не вміють продавати. І це ключове. Коли ми говоримо... І чому так? Тому що давай візьмемо класичну стартап-технологію розвитку стартапу. Так? Нам треба продумати там цільова аудиторія, їх болі, потреби, ми під це збираємо MVP, так, мінімально життєздатний продукт, і далі ми його намагаємося затестити, цю гіпотезу показати світу, хай світ дасть нам фідбек.
Так.
А ти, до речі, знаєш, от ми ж на Ютубі записуємося, Ютуб спочатку створювався як дейтинговий сервіс, а вийшло щось інше, так?
Так.
Відповідно, якби не вміли займатися продюсуванням самого проекту, тестуванням MVP і постійного фідбеку комунікації з ринком, цього би не сталося, і ми би не мали цієї прекрасної платформи. І, відповідно, чи MVP – це ідеальний продукт, який сам себе продає?
Угу.
Напевно, ні. MVP – це щось, що їде, так, умовно кажучи, якщо я хочу зробити найкращий автомобіль в світі, мені треба хоча б спочатку зробити нормальний засіб пересування, кращий за коня, так? Чи перші автомобілі були супер, да, чи можемо його там умовно там якийсь Ford сьогодні, там якийсь Fusion чи щось там порівняти з там самим першим Фордом. Ну, це ж калимага калимагою.
Але це було MVP, так, його хтось викатив, чи там Стів Джобс, ну, перші комп'ютери, ну, це ж було коробка, воно ж було невзрачне, воно ж не було це вилизане якесь, так?
Так.
І до чого я це все? Ми можемо, підприємець, який вважає за необхідність створити та бізнес, вийти з найму, працювати сам на себе, він потрапляє в максимально агресивне середовище, де тобі вже не платять зарплату, де ти повинен генерувати зарплату собі і людям, і щоб щось лишалося, так? І ти маєш мати ось цей MVP. І якщо ти ось цей MVP будеш вилизувати і робити його ідеальним, ти ніколи не почнеш. Є в світі дуже багато людей талановитих, які дуже добре щось вміють робити, сидять в офісах, і вони мріють про свій бізнес, малюють креслення, викидують їх і далі ходять на роботу з 9 до 6, замість того, що хочеться їм чогось свого, людина вже дозріла. І ось цей перфекціонізм, він нікуди не веде. А є інший, є Коля, він вирішив, що він хоче почати шлях підприємця, він формує якийсь продукт, якусь гіпотезу і починає пропонувати людям. Поки Вася там сидить в офісі, мріє про продукт, Коля вже зліпив якийсь MVP і каже, як тобі, як тобі, як тобі? Всі кажуть, фігня, окей, а якщо я тут це додам, о, ну тут вже краще. І він постійно комунікує. А цей сидить і мріє про ідеальний продукт, який буде себе продавати. Коли ми йдемо далі, очевидно, що продукт має бути класний. Ми знаходимося в ринку в агресивному середовищі. Ми конкуруємо по сервісу, ми конкуруємо по характеристикам, по якостям. Але тут же інша історія. Коли вже ми на цьому етапі, ми маємо команду, ми маємо cash flow, ми вже маємо ресурс. І, відповідно, якщо говорити про якийсь кратний системний ріст, хоча б дорости до відділу продажу, відділу маркетингу, створити корпоративне якесь середовище, для цього потрібно вміти продавати і тестувати гіпотези. Ми з тобою вирішили продавати будиночки. Не продається. Потім наушники. О, а наушники в нас пішли. Але ми команда, ми маємо гроші, нам все одно з чим працювати. А потім ми розуміємо, що насправді нам не наушниками хочеться займатися, а ми хочемо зробити якісь там найкращі монітори. Але в нас є навички, команда, купа досвіду, інженери там. Ми вже на цьому заробили, на оцих недолугих MVP. Так? MVP – це те, що мінімально тобі дає цей, да, якийсь value для клієнта. Так от, продажі. В нас просто вбита культура продажів, і через це ламаються всі бізнеси, особливо на початках. І я можу довести це, бо якщо ми подивимося на початках, що важливо? На початках ми відкрили офіс, купили гарне крісло, от, і чекаємо, Вот. І всі, хто чекають, вони наймають менеджерів. Власник бізнесу не вміє продавати, він такий каже: найду я когось на ринку, когось, хто готовий виконувати цю брудну роботу. Так? А чого вона брудна вважається? Бо Совєтський Союз і Російська імперія поламали хід розвитку української, насправді, економіки, і я про це поговорю. Загалом, ні менеджери не люблять продавати, але вони терплять, шукають щось краще, не взяли в хіміків, географи, в екскурсоводи, я піду в продажі. Власник бізнесу вважає, ні, не моїх чистих рук це діло, да, бо продажі це ж, значить, щось таке низькосортне, я ж стартапер. І виходить, що люди сидять в офісі без cash flow. От. Звідки цей страх імплементувався в нас? Ну, по-перше, з дитинства нас виховують, що нам кажуть? Незнайомі люди чинять тобі загрозу, так? Не треба з ними комунікувати, бо тебе заберуть в ліс, спалять, вкрадуть, зроблять щось з тобою погане, так? Ми з дитинства боїмося чужих людей. А звідки беруться гроші в бізнесі? Виключно з кишень чужих незнайомих людей, з якими треба не боятися, з ними треба комунікувати, будувати відносини, стосунки якісь, так? Ну ми цього вже боїмося. І мало того, що і клієнти нас бояться, бо клієнти – це такі ж самі люди. Та? Прийшов якийсь незнайомий дядько, щось мені пропонує, хоче забрати мої гроші. І от люди живуть в парадигмі страху друг друга. Окей? Друга історія. Насправді ми боїмося почути «ні». Ми боїмося зробити помилку. В школі нас як готували? Нам же ж не казали в школі, от ти написав твір. Тобі ж рідко сказала вчителька, класний твір. От мені сподобалося, які ти використав переходи. Мені сподобалося, що ти от це написав. І варто би було попрацювати над граматикою. Тобі що скажуть? Ну, написав ти й написав. Ти це читав? Яка в тебе там граматика? Це ж це відбувається досі, досі. І що ми боїмось? Ми катастрофічно боїмося почути «ні». Ми боїмося почути якогось осуду і критики. І це ще тягнеться з дитинства. Далі, якщо ми говоримо за совок і те, що совку предшествувала це Радянська імперія, яка розвалилася, а зараз знов один сумасшедший її будує, в Україні. Україна йшла цивілізованим економічним шляхом. В нас, як і в цілому світі, формувалися купецькі гільдії. І купечество – це була така доволі поважна каста, як і в цілому світі. Так, в нас були купці, в нас були промисловці, от в історії там є такі Терещенки, Харитоненки, Яхненки, це такі відомі промисловці, які виросли з купечества, сформували капітал. Що прийшла совєтська власть, сказала, що підприємницька діяльність, ти враг народа, ти, значить, буржуй. І ми далі живемо в цій парадигмі того, що підприємництво, заробляння грошей, формування капіталу, створення робочих місць – це все наслідок того, що відбувається транзакція, продукт і гроші. І от ми, наші бабульки, нашим мамам, наші мами нашим дітям розповідають про те, що, ну, продажі це, звісно, да, ну от якби ти став доктором чи інженером, от було би, да, розумієш.
Юристом.
І ось це все ментальний баг, ти боїшся незнайомих людей, ти боїшся почути ні, ти відчуваєш, що ось ця транзактна взаємодія на фінансовій основі з людьми – це якась нижчеплінтусна історія. І з цим всім бекграундом, як ти маєш вижити в ринку, де зовсім інші закони. Продукт сам себе не продасть. Він почне продавати тоді, коли якась критична маса облюбує собі, сформується когорта людей, лояльних до твого продукту, і вони розповідять. Коли ти трьом людям показав, вони хтось не зрозумів навіть, що це, бо ти не вмієш продавати, ти не вмієш показати перевагу. В тебе може бути класний продукт, але ти не можеш донести цінність його.
Так, так.
Чи були планшети до iPad? Були. Ну, вони нікому чогось не треба були. І тут вийшов всім відомий персонаж і сказав, що це те, про що ви мріяли. Завдяки це нова ера, чи там новий телефон. А всі пам'ятають кнопочні, чи були вже тоді? В мене були перші смартфони на Windows Mobile. Я такий і досі, новинка, це я жертва новинки. Щось нове.
В мене ось тут досі, якщо ти бачиш, Nokia.
КПК, в мене був КПК там якоїсь фірми, не пам'ятаю. Да, і там стілус був, значить, ти по ньому цокав, і тут з'явився iPhone, який просто порвав весь ринок.
Так.
Хоча це той же самий смартфон. Чому? Людина вміла продати, донести ідею. І людина не боялася, що скажуть, це нікому не треба. Ти получиш двойку чи там шестерку по сьогоднішній оціночній системі. Відповідно, підсумовуючи те, що я хочу донести, може, ти якісь ще думки додаш. Я вважаю, що на початках, поки ти не став на рейки, поки в тебе не формується cash flow, утримання команди, коли ти можеш наймати вже кращих людей, це все коштує грошей, і ці гроші беруться виключно з кишень інших незнайомих людей за ту цінність, яку ти навчишся давати. Тому без продажів ваш бізнес просто приречений на провал. Почніть відноситися до професії продажів, як колишні наші пращури, які займалися сіллю, бавовною, які і зараз бавовна нормально заходить.
Це точно.
<laughs> От, але це було престижна, це був поважний чоловік, купець. І ще було таке поняття купецьке слово. Це зараз ставлення до продавця і підприємця, що це якийсь барига, який всіх обманює.
І в парі нав'язує.
А раніше, якщо купець пообіцяв, він не може цього не зробити. Нічого не було.
Тому що репутація.
Одне з найцінніших було це купецьке слово.
Так?
От.
Так. Ну і
Відповідно, давайте ми вернемося все-таки, відмотаємо до тих цінностей, до радянської хрені, да? І все-таки зрозуміємо, що у нас, в Україні, як і в інших успішних країнах, все йшло добре, і ми маємо шанс це відновити. Тому продавайте, і ваш бізнес буде успішний. Що ти можеш ще додати, можливо, якісь думки в тебе?
дякую, Олеже. Дуже, дуже багато всього. Водночас я розумію, що треба із цим поки що, знаєш, так трішки перебути. Я підсумую так, що не втрачайте кондиції, відновлюйте традиції. Зараз точиться боротьба на різних рівнях, і якщо ви є підприємець або є людина, яка має свою ідею, пам'ятайте про гармонію. Так, ви створили продукт, чи ви хочете створити продукт, але не бійтеся продавати. Це така перша теза. І друга теза, що навчайтесь продавати, навчайте людей продавати, поважайте теж продавців і робіть якусь, знаєте, там, тримайте певну планку, тому що коли ми займаємося продажами, ми, безперечно, хочемо зробити людям краще, так, ми шукаємо їхні певні ті самі болі, так, або потреби, і ми задовільняємо їх. І просто, якщо ви будете не боятися спілкуватися, якщо ви будете розвивати своїх також продавців, будете продавати, то, мені здається, завжди бізнес буде добре функціонувати і рухатись. Ну, але якщо у вас будуть виникати питання, як продавати, як навчити ваших продавців, як побудувати систему продажів, не соромтеся, пишіть нам, ми залюбки вас проконсультуємо і надамо вам певні інструменти, і дуже так залюбки поділимося своїми знаннями і напрацюваннями, щоб ваш бізнес був успішний, тому що успішний бізнес в Україні – успішна і процвітаюча Україна.
Краще і не скажеш. Дякую, поставте лайк цьому відео.
Дякую вам, до зустрічі.